Всім привіт! Мене звати Ірина. Я лідер учнівського самоврядування в Адамівській гімназії. Я активна, творча, цілеспрямована, активно приймаю участь в районних, шкільних, обласних конкурсах. Я супергерой для своїх однолітків, так як мені подобається організовувати патріотичні та доброчинні акції.
Акція «Браслет та оберіг для захисників». Члени учнівського самоврядування підтримали мою ідею і з задоволенням виготовляли патріотичні браслети і ляльки-мотанки. Їх ми подарували нашим захисникам, які стоять на захисті нашої країни. Віримо, що обереги будуть їх оберігати, а ми чекати на швидше повернення в рідне село. Акція «Малюнок на передову». До цієї акції я залучила учнів початкових класів. У цих малюнках відчувалася теплота і любов дитячих сердець і разом підтримка та віра в нашу перемогу. Акція «Смачний вареник». Сьогодні, коли всі хочуть хоч чимось допомогти нашим захисникам, які далеко від домівки, позбавлені смачної домашньої їжі, в кожному селі господарки печуть пиріжки та ліплять вареники. Я разом з мамою, меншим братиком, подругою наліпили вареників і передали волонтерам. Акція «Іграшка». Всі ми чуємо і бачимо у стрічці новин, як живуть люди на Херсонщині. Ті, які не встигли чи не змогли виїхати, там залишилися діти, що живуть у підвалах, бо їх домівки давно зруйновані. Мені не байдужа доля цих дітей, і тому я запропонувала учнівському колективу зібрати іграшки, передати на Херсонщину. Акція «Пташка Надія». До Міжнародного дня інвалідів я разом зі своїми друзями відвідала вдома ученицю нашої школи. Принесли їй цукерку, м'яку іграшку, розмальовки, також виготовляли голубів. Це символ миру, неодмінно принесе нам довгоочікувану перемогу.
Після перемоги ми все відбудуємо, і наша країна буде процвітати. Перше. На всім відомому сміттєзвалищі я бачу велетенський завод, який буде переробляти різноманітне сміття, адже екологія в Україні має бути на першому місці. Друге. Спортивний комплекс в селі Адамівка. Для цієї справи залучити керівників громади, щоб молодь корисно провела свій вільний час. Там будуть тренажери, бігові доріжки, штанги, адже майбутнє – це здорова нація, це наша гордість і впевненість у завтрашньому. Третє. Парк для відпочинку у рідному селі. Мрію посадити тут ялинки, що символізують вічне життя. Четверте. Дитячий майданчик біля школи. Його б я розфарбувала в яскраві кольори, адже дитинство – це прекрасна мить. П'яте. Коли настане мир в Україні, коли ми всі повернемося за свої парти, я планую з учнівським колективом посадити квітник біля школи у жовто-блакитних кольорах, щоб ні на мить ми не забували, що ми славного козацького роду.
І якою ціною нам дається перемога. Буде мир, все буде Україна!